Світло є чи нема? Світло є. О! Привіт знову. Повернувся за новою порцією знань, я правильно розумію? Хочеш ще продовження? Ну добре, тоді поїхали. Поговоримо про те, як треба навчати. Для початку згадаємо, які ми маємо основні причини, які є перешкодами та перепонами для навчання, і зразу проговоримо, як з ними справлятися. Згадуємо. Перша причина – це не вирішив, для чого необхідно. Друга – не прийняв рішення. Як вирішуються ці перешкоди? Треба задати питання, чому не виконується. Що необхідно, щоб точно виконати? Проявити цінність в голові того, хто навчається. Чи розумієш різницю між стимуляцією та мотивацією? Як і в минулому відео, працюємо по системі. Я задаю питання, ти ставиш відео на паузу, записуєш відповідь в блокнот для навчання. Після я даю значення слів, а ти порівнюєш відповіді. Постав відео на паузу та запиши, як розумієш слово «стимуляція». Стимул в стародавньому Римі називали палку з загостреним наконечником, якою поганяли віслюків. Тобто стимул – це причина, що спонукає для певної діяльності. Стимуляція – це активізація яких-небудь процесів, дій, явищ або чиєї-небудь діяльності, життєздатності і таке інше. Тепер запиши це значення і порівняй з тим, що ти до цього надав, і як я тобі дав пояснення слова «стимуляція». Як ти розумієш слово «мотив»? Став на паузу відео і запиши. Роби так кожен раз, як я буду задавати питання стосовно значення слів. Після ти будеш бачити значення слів і чути, також його запиши і порівняй. Мотив фактично переводиться з середньовічної латини як «рухатись». Мотив – це підстава, привід для якої-небудь дії, вчинку. Мотив – це причина. Мотивація – це внутрішня рушійна сила, що спонукає людину до дії або певного типу поведінки, пов'язана з її органічними та культурними потребами. Чи розумієш різницю між цими словами? Стимуляція не є чимось позитивним. Стимуляція працює на дуже короткий термін. Стимуляція не дає людині внутрішнього розуміння, для чого це йому необхідно. Стимуляція не спонукає його по факту для того, щоб він виконав певну дію.
Мотивація – це є позитивний прояв. Мотивація – це те, що працює в довгій перспективі. Отже, щоб пройти перші дві перешкоди, є необхідністю надати розуміння, для чого це необхідно тому, хто навчається. Треба виявити, що є цінним для людини, та надати підставу, що буде впливати на цю цінність. Перш ніж продовжимо, ще прояснимо, що таке алгоритм. Як ти розумієш слово алгоритм? Алгоритм – це послідовність дій, що призводить к прогнозованому, планованому, однаковому результату. Отже, третя причина, яка заважає навчанню і є третьою перешкодою, це впевненість, що все знає, або норовливий студент. Як працювати з норовливим студентом? По-перше, треба розказати про синдром норовливого студента. Для більшості адекватних і розумних людей ці знання дають можливість аналізу самого себе і надають розуміння того, що це є перешкодою для їх навчання. По-друге, надати можливість провести оцінку самостійно. Прикладом може бути надати тест, після надати відповіді, щоб людина самостійно побачила результати та змогла зрозуміти, наскільки знає матеріали. По-третє, провести оцінку привселюдно. Наприклад, надати тест і результат цього тесту норовливого студента вивести на екран. Провести аналіз цього тесту при ньому і тої групи, з ким він навчався. Цей метод може визвати певну агресію, і він використовується тільки після того, як були зроблені попередні пункти. Четверте, якщо, виконавши всі пункти, людина не позбавляється цього синдрому, вона не підлягає навчанню. Вона не є членом команди, і з такою людиною необхідно попрощатися. Наступні три перепони. Четверта причина, яка заважає навчанню, і вона ж є перша перепона, це незрозуміле слово. Якщо ви виявили прояв незрозумілого слова, необхідно виконати наступні дії. По-перше, надати матеріали, де самостійно може прочитати. По-друге, запитати, як він це розуміє. Надати схвальне підтвердження, якщо вірно розуміє. Надати коректну дефініцію, особливо якщо дав некоректну відповідь. Відповідно до цього, той, хто навчається більш самостійно, він буде більше задумуватись над цим і більше буде розуміння цього слова.
По-третє, попросити скласти три речення з використанням цього слова. Розуміння слова в контексті є важливим елементом навчання. Контекст можна розглядати як одну з форм пояснення слова. П'ята причина, яка заважає навчанню, і вона же є друга перепона, це нестача маси. При прояві нестачі маси необхідно зробити наступне. Повернутися на початок розділу або теми, виявити саме, з яким словом або темою є нестача маси. По-друге, попросити навести декілька прикладів, як він розуміє це слово або це явище. По-третє, надати приклад тому, хто навчається. Нашому мозку легше взаємодіяти зі світом по наступному алгоритму. Перше – це фізичні об'єкти. Легше сприймати інформацію з макет, фігурок тощо. Друге – це візуальні матеріали. Наприклад, креслення, тести, малюнки, записи на дошці. Третє – на слух. Коли людина сприймає інформацію з голосу або аудіально. Тому існують такі практики, наприклад, при навчанні просять зліпити процес з пластиліну. Шоста причина, яка заважає навчанню, і вона же третя перепона – це зависокий градієнт. На відміну від нестачі маси, при високому градієнті необхідно повернутися на позаминулий розділ. Тобто, перше, що ми робимо при прояві зависокого градієнту, ми повертаємось на позаминулий розділ. Друге – додати тест до навчання. Проговоримо ще кілька дефініцій. Як ти розумієш слово «концепт»? Концепт – це думка, повністю позбавлена символів, зображень, слів чи звуків. Це безпосереднє уявлення про щось, а не його звук чи символ. Як розумієш слово «приклад»? Приклад – це конкретний вияв чого-небудь, певна діяльність або поведінка якоїсь особи. У кожної людини є концепт живого чи неживого. Якщо я попрошу тебе навести мені приклад собаки, то з високою вірогідністю ти наведеш мені приклад твоєї собаки. Якщо в тебе нема або не було собаки, то це буде приклад найближчої тобі відомої собаки. Мозок тобі намалює образ тобі відомої собаки і сформулює приклад саме того образу, який ти уявив. І сформулюєш приклад саме того образу, який ти уявив. Це і є прикладом концепта живого. Відповідно до значення слова «приклад», цей образ є конкретний вияв. А якщо я попрошу привести мені концепт собаки?
Концепт, не приклад. Відповідно до цього, ти мені опишеш основні риси собаки, але цей образ буде точно позбавлений конкретного опису конкретної собаки. Тобто це концепт неживого. Отже, якщо попрошу «дай мені концепт», то це опис з характерними рисами, але не про конкретний предмет чи ситуацію. А якщо попрошу навести приклад, то це максимально конкретний опис предмету чи ситуації. Чи зрозуміло тобі різницю між концептом та прикладом? Якщо попросити різних людей навести приклад стола, вирогідніше за все всі відповіді будуть різні, оскільки кожен приведе приклад саме того стола, образ якого він створив у себе в голові. Якщо різних людей просити надати концепт стола, то вирогідніше за все концепт буде надано максимально близьким до всіх відповідей. Але ця відповідь не буде містити більш чітких та конкретних рис конкретно цього предмету. Наступна дефініція – це інтерпретація. Як ти розумієш це слово? Інтерпретація – це розкриття змісту чого-небудь, це пояснення або витлумачення. Також можна сказати, що це переклад на більш зрозумілу мову, на більш простішу мову. А тепер вправа на розуміння слів з минулої теми. Як ти розумієш поняття технологія навчання? Технологія навчання – це сукупність методів, що застосовуються в навчанні для досягнення результатів, коли людина здатна застосовувати в житті те, чому вона навчилась. Для досягнення гарного результату під час навчання я назову тобі важливі складові технології навчання. Отже, має точно бути визначеним, що має засвоїти та застосувати людина після навчання. Має бути гарний письмовий матеріал. Також має бути послідовна програма вивчення. Необхідно спостереження за проявами, а також подолання перешкод та перепон. Як розумієш слово відтворення? Пауза. Записав. Відтворення – це повторення, копія, знімок або зліпок. В технології навчання термін відтворення також використовується для опису дій, для відтворення чого-небудь у житті чи в розумі. Якщо людина А повідомив таке поняття, як сонце, людині Б, і людина Б отримав те саме чітке розуміння, без жодного спотворення або викривлення, та передала людині В. Людина А передала людині Б, і людина Б без жодного спотворення або викривлення передала це людині В. Тоді можна сказати, що людина Б відтворив те, що було повідомлено людиною А.
Здатність відтворювати є основною складовою гарної командної роботи. Відтворення залежить від здатності направляти увагу. Як ти розумієш слово «увага»? Увага – це зосередження думки, зору або слуху на будь-якому об'єкті. Спрямованість думки на кого або що-небудь. В Данії провели досліди, як впливає компоновка та посадка дітей в класах. Виявилось, що засвоювання знань зростає, коли діти використовують не класичну посадку, не аудиторну. Коли є варіанти з комбінуванням розміщення столів та дітей навколо столів. А також коли мають простір для воркшопів. Простір, де вони збираються навколо столу або стенду, де проводять додаткові навчання. Так вони мають більш зосереджену увагу на темі, яку вивчають, аніж при класичній посадці. Під час воркшопів діти проводять дослідження, лабораторні роботи тощо на тему, яку вивчають. Це також є гарним прикладом, як отримують масу. Також досліди показали, що на засвоєння під час навчання впливає тип освітлення. Виявили, під час використання штучного освітлення діти засвоюють до 25% краще інформацію, коли в класах використовується не розсіяне світло, а зосереджене на столах вчителя або дітей. Тому що в темну пору увага дітей зосереджується саме там, куди потрапляє світло. Ці приклади не є чимось віртуальним. Ці приклади я отримав місяць назад під час конференції з датськими архітектурними бюро. Проектні організації використовують ці факти під час проєктування освітніх закладів. Прямо зараз. Вони навели приклади тих закладів, які вже функціонують, і також тих, які будуються прямо зараз. А семінар проводився від датських проєктувальників для українських проєктувальників, які прямо зараз проєктують новий навчальний заклад для нашого міста. І українські проєктувальники мають застосувати ці знання для нового закладу. Тобто ці технології навчання, вони вже використовуються. І вони використовуються не тільки для навчання безпосередньо прямого, а й для самого простору, в якому будуть проводитись навчання. Як впоратись з низьким відтворенням співробітників? По-перше, давати письмові розпорядження. Як ви вважаєте, який відсоток людей сприймають інформацію усно? 50%.
А як ви думаєте, який відсоток людей, які сприйняли інформацію, можуть її відтворити? Знов таки 50%. Тобто, передаючи інформацію в усній формі, тільки 25% можуть її відтворити. Тому письмова комунікація є основою корпоративних норм та правил. Людина завжди має можливість перечитати та прояснити для себе, яку саме інформацію їй надають. Також звертаю вашу увагу, що записуючи, людина краще запам'ятовує інформацію. По-друге, це треба дублювати письмово важливу інформацію, яка має бути використана в роботі. По-третє, перепросити, що збирається робити співробітник. Четверте, не боятись багаторазово повторювати важливу ідею при будь-якій ситуації. Тепер у тебе є інструменти, як треба навчати. І вони також тобі допоможуть краще зрозуміти, як треба навчатися. Дякую за твою готовність зростати. До нових зустрічей!